Усім привіт! Рада вітати вас на моєму каналі про парфуми. Нагадаю, що мене звати Даша і сьогодні у нас буде така історія про бренд, розмова з вами про бренд. Мені минулого тижня сподобалося так сидіти і записувати відео під чашечку чаю. Я тоді відповідала на питання тегу від Наталі Золотарьової. А сьогодні я собі теж зробила чай, підсунула до себе ноутбук, блотери. А як же без блотерів? Ось, і розкажу, поділюся враженнями від бренду Timothy Han. Чому про нього і чим він мене зацікавив? Я ще влітку побачила на поличках нашої віддушини симпатичні такі лаконічні флакончики, прозорі з білими наклейками, і з, вони ще тоді стояли без коробок. Я подивилася на сайті, там було дуже багато цікавих дрібничок, деталей в оформленні, але я думаю, ну, треба ще познайомитися добре з ароматами, поносити їх, і в мене якось все не доходило діло до цього. І от зараз там в пошуках якогось парфума, який би мені був до вподоби, вразив мене так, щоб я захотіла його собі купити, поки були знижки, то я підійшла і познайомилася з цим брендом детальніше. Там уже стояли на поличці коробки, вони такі класні, там такі графічні малюнки на них. Це ще більше привертає увагу, аніж просто гарні лаконічні флакони. От, і я нарешті всі понаносила на блотери і ще деякі поносила на руці. Зараз я перейду до сайту, покажу, що є на ньому, а тоді вже безпосередньо до опису ароматів перейду. Ось такий сайт, якісь зображення їхніх флаконів на ньому і одягу, бо от в них є одяг для жінок. Timothy Han Edition. Мені дуже подобається, що в скороченому вигляді, якщо абревіатуру його записати, то виходить артикль The. Я не знаю, чи це в них спеціально так зроблено, чи ні, але мені дуже подобається і ця фішка. Ось, і переходимо до парфумчиків. Ось тут у них є свічки, парфумована свічка, у них є антибактеріальний спрей парфумований і є парфуми і натуральні парфуми. Ось, якщо ми перейдемо в розділ Natural Perfumes, то вони кажуть, що вони люблять, що вони люблять золотий вік парфумерії і створюють свої аромати з натуральних матеріалів і не тестують продукти на тваринах і не використовують продукти тваринного походження.
Але, ну, деколи, коли потрібно, вони використовують ідентичні натуральним інгредієнти. Вони наводять приклад, що от в Decay of the Angel вони не використовують е, натуральний мускус, а якийсь замінник ідентичний натуральному, і гедіон. Е, і ось тут у них в розділі е, Natural Perfumes в них три аромати, а всього, якщо перейти до розділу е, парфуми загалом, у них є п'ять ароматів, парфумований спрей і Discovery Set за сорок фунтів. І тут вони пишуть, що перший аромат їхній був She Came to Stay, і що цікаве на оформленні коробок. Якщо ми перейдемо на будь-який з ароматів, то ми бачимо, що ми можемо choose artwork variant and size. Ми можемо, а, ну, size – це, відповідно, пробник чи повнорозмірний флакон. А в повнорозмірному флаконі ми можемо вибирати варіант оформлення. Тут є такий слон, тут ось цей banker, Man of War, один, другий. От на кожен парфум, от дивіться, на цей в них є п'ять варіантів арт-оформлення. І вони нижче пишуть, що для цього аромату вони співпрацювали з Collaborated with British artist Nicola Hicks. Частину прибутків вони донейтять е, спільнотам, товариствам, які займаються природоохоронними проектами в басейні Конго. В The Decay of an Angel у них теж продумана концепція різних е, стадій е, цього decay, розпаду, е, досить концептуально, але найбільше мені подобається е, серія робіт до аромату On the Road, і там, я так розумію, це все фотографії з різних куточків е, світу, напевно, або не знаю, е, не прочитала ще, але е, вони мені всі дуже подобаються, таке дуже гарне оформлення і кольори, і е, самі фотографії, світлини мені дуже і дуже гарні. І е, повертаючись від сайту до ароматів, я ще забула сказати, що кожен з ароматів присвячений якимось художнім творам. Тобто це не просто гарні роботи, продумані візуально, з концепцією там оформлення коробок, але й це ще і аромати пов'язані з літературою, а не тільки з якимось візуальним мистецтвом, з графікою, з фотографією і так далі. І давайте почнемо з найпершого аромату. Це She Came to Stay, аромат для вільнодумців. Надихався він новелою Сімони де Бовуар She Came to Stay. І це парфум унісекс, він присвячений свободі і сексуальності. Здається, як мені описували його в крамниці, це мав бути фруктовий фужер. Там ноти герань, базилік, лимон, мускатний горіх, гвоздика, пачулі, ветивер, лабданум, дубовий мох і кедр. І що мені казали, це також в крамниці, поки розповідали про цей бренд, то це те, що в ньому спочатку звучать ноти бази, а потім вони потихеньку стихають і відкривається піраміда навпаки в цих ароматах від Timothy Han. І беручи, ось якраз першим я взяла She Came to Stay, він такий прохолодний, трав'янисто-квітковий, я не чую в ньому фруктових ноток, до речі, от взагалі. Ось, на фрагрантиці, якщо глянути, то вони кажуть, вони кажуть про нього ароматичні фужерні група ароматів. Ось, і на мені він якось звучав взагалі дуже різко, дуже жорстко. Оці, мабуть, дубовий мох і пачулі на мене як сіли, як зазвучали отаким холодним різким натиском, так і звучали далі. Я не почула ні гри спецій, ні прянощів. Можливо, для нього була не та погода, можливо, ще щось, можливо, просто на мені воно так не до кінця розкривається, але от, ну, на мене він, на жаль, не сів гарно, не було ніякого скруглення, ніякого пом'якшення, гри і переливів на мені теж не було. Але аромат такий, що привертає до себе увагу, і взагалі, от якщо нанести на себе, вони досить гучні і досить такі цікаві, незвичні. Якщо, да, там взяти всі блотери, які я щойно там напахтила з флаконів, вони заповнюють теж весь простір кімнати, вони досить гучні, досить помітні, цікаві, гарні, але такі, що потрібно їх тестити і знайти саме той, який вам підійде, який вам, мабуть, вдасться приручити. Якось так. Ось, тобто це такі цікаві і з характером аромати. Якщо наступний по хронології, в дві тисячі чотирнадцятому був She Came to Stay, наступний On the Road. І це про дорогу, відповідно.
Тут він надихався новелою Джека Керуека On the Road про подорож по Америці, по повоєнній Америці. Ось, і там, мабуть, ідуть в цій новелі і в цьому парфумі пейзажі різні, і міста, і просто дороги, там, і якихось безкрайніх ем, полів Америки. І е, влітку він був набагато агресивніший, коли я до нього підходила, там було чути прям от такі е, гарячі покришки, і цей асфальт гарячий, розпечений під сонцем, е, і ну, такий він досить жорсткий був. Ось, а от коли я зараз підійшла, він якийсь такий більш деревний, більш гладенький, в ньому такі якісь горілі палені нотки досі відчуваються, але ще були якісь такі смоли, холодочок теж, але ну, таке враження, як наче щось горіло або розжарилося, і оце якраз дорога, подорожі, ну, є така, в принципі, асоціація On the Road, назва і самого аромату. Він зараз не такий розпечено-бензиновий, але щось таке в ньому все ж лишається. Там в піраміді гальбанум, лимон, бергамот, гуаяк, боби тонка, береза, ваніль, тобто якраз от дьоготь, гуаяк, який теж мені пахне чимось таким горілим зазвичай. Ось це такий смолистий, насичений парфум, який теж не на кожен день, але не знаю, може, якщо ви в душі байкер або ви любите запах розпеченого асфальту і хочете, щоб це все парфумерно обіграли, то можна звертатися до цього аромату On the Road. Наступний. Наступний був The Decay of the Angel. І оцей The Decay of the Angel присвячено новелі Юко Мішіма. Він, вона теж так називається The Decay of the Angel. І цей аромат, як мені описували, присвячений букету, що потихеньку в'яне. Найперші такі яскраві враження на моїй шкірі безпосередньо, це те, що наче такий букетик, засушений букетик таких дрібних кремово-рожевих трояндочок. Вони ще, ну, не, мабуть, ще не зовсім сухі, вони ще пахнуть, от, і от пахне якимсь такими оцими присушеними пелюсточками. Він такий теплий, трошечки щось в ньому є від ем, цих від сторінок пожовклих книг, щось таке теж в ньому є. Досить приємний, але казали, знову ж таки, що якщо він, ну так, розкривається перевернуто, то від цих таких засушених зів'ялих квіточок він перетвориться потихеньку в квіти, просто в ніжний букет квітів. Але на мені чомусь ця стадія ніжних квітів кудись ділася, от на мені він е, пахнув такими підів'ялими е, квіточками і е, пожовклими сторінками книг, а потім це все раз і зникло. Е, що було для мене трошки несподівано, я його ще не змивала, а воно ну, просто якось кудись так раз і зникло. Е, але якщо ця така стадія квітів і книг, е, ще раз я спробую, і вона звучатиме довго, то це ну, такий досить цікавий варіант на те, щоб поселитися в моєму гардеробі, як на мене. І він там в, в піраміді мандарин, неролі, троянда, іланг, ем, ладан, жасмин самбак, акація, ем, уд, кедр, пачулі, тонка і лабданум. Ось, ну, мабуть, такі його треба приручати. А не так, з першого разу пішов, познайомився і пішов з ним. А якось так. Наступний, передостанній, це Against Nature. І Against Nature це аромат, е, такий серйозний аромат. Вражаючий, я б сказала, він е, перебив мені, е, ну, мабуть, тому що він досить незвично звучить, е, він перебив мені всі інші парфуми, навіть On the Road, який там, в якому є щось від, там, від згорілих покришок. І цей аромат надихався одноіменною новелою, ем, автор Йоріс Карл Хайсманс, якщо я правильно його прочитала. І це аромат, який починається такими солонуватими, трошки металевими нотами. Це водночас і якась така от металева холодна нота і відчуття, і в той же час це така солонувата акватика, але от яка дуже холодна і дуже дзвенить, тобто це начебто як таке крижане море холодне і таке трошечки солонувате. Коли я його затестила, то мені здалося, що це така е, лайтова версія чи лайтовий е, родич від Елдо, це Secretions Magnifique, е, чи е, що там ще таке було з кров'ю, е, цим всім, ні, я зараз не згадаю. Ось, і там рожевий перець, лимон, ялівець, металеві ноти, і там і нота лаку, і жасмин, іланг-іланг, лаванда, мускус, ветивер, амбра, сандал, пачулі.
І це такий аромат для стійких духом і, можливо, для тих, хто любить і Мегамаре, і Secretions Magnifique, можна спробувати затестити, він такий ем, металево-холодно вражаючий. І останній аромат, що у нас лишився, він дві тисячі дев'ятнадцятого року, і це Heart of Darkness. І я, до речі, думала, що він, е, ну, відповідно до назви, буде якимось таким темним, таємничим. А насправді він, на мій ніс, такий найлайтовіший з усіх. І тут новела Йозефа Конрада надихає на створення цього аромату. І це водянисті зелені квіткові ноти, які, які потім переплітаються з ароматом темного дерева і вологого моху. І мох і дерево в ньому справді трошки відчутні, можливо, на шкірі вони будуть сильніші, але це приємний, вологий, трошечки зеленкувато-квітковий, от справді, як описано на сайті, аромат. Він дуже приємний. Там акорд дощу, гальбанум, іланг, жасмин, африканська фіалка, темне дерево, димний бурштин, кедр, сандал, гуаяк, шкіра, мох, амбра, мускус, земля і пачулі. І він досить природний, не асоціюється в мене ні з якою темрявою, але він такий вологий і гарний, зовсім не різкий аромат. Шкода, що я його ще не нанесла на себе, було б цікаво подивитися, і я так розумію, що от кожен з цих ароматів однією спробою на шкірі, ну, знайомство з ними аж ніяк не закінчиться. Це якісь такі аромати, до яких хочеться підійти, ще раз розгадати, подивитися, як вони поводитимуть себе на шкірі від одного до іншого випадку, і що там за ними, і ну, є в них якась така загадковість. Ну, окрім того, що в них гарний вигляд і естетичне, дуже класне оформлення оцих ем, коробок, упакування його. Тобто цей бренд от мене так захопив, заінтригував, став для мене такою загадкою, яку я ще потім розгадуватиму. Якщо ви вже десь бачили, підходили, знайомилися з цими ароматами, то пишіть свої враження про них і як вони на вас відкрилися. Якщо ні, то ну, взагалі пишіть, чи поділяєте ви моє отаке захоплення таким підходом до оформлення, чи вам це взагалі не важливо, чи вас, як і мене, от захоплюють і приваблюють такі цілі картини, чи гарні світлини на цих коробках, які ще можна вибрати, що подобається тобі найбільше, і потім, мабуть, можна гарно там повісити собі поличку, поставити на цю поличку таку коробку, і вона буде як частинка інтер'єру, як така дизайнерська задумка ніби. Така от сьогодні в мене історія, наговорила багато, буду рада, як завжди, вашим лайкам, вашим коментарям. Пишіть, дякую, що провели час зі мною, бережіть себе і до наступних відео. Бувайте!